Всім привіт! Хотів продемонструвати, яку я роблю коптілочку. Подивіться, будь ласка. Ось була в мене така труба, мабуть, метра півтора. Ну, це трохи малувато, я ще знайшов ще шматок труби, доточив, щоб було більше. Ще взяв, ну, як то кажуть, робив з того, що було. Знайшов два відра без дна старих, щоб удлінити цю конструкцію, димохід. З одного боку, ось бачите, поставив відро і з іншого. Тут внизу прокопав таку топочку, зробив, склав ракушняк, рівненько зверху ще кинув плиту чи якусь железяку. Тут, мабуть, звідси буду подавати дрова. Вже подивлюсь, чи зверху, мабуть, збоку краще. І закрити, щоб дим не проходив, щоб дим потрапляв до труби. Тут засиплю землею, щоб охолоджувався дим. Ну, як я так читав, то десь має бути метра 2,5 хоча б. Ну, у мене тут я назбирав, не знаю, може трохи більше 2 метрів, десь, я думаю, має бути нормально, не дуже гаряче. Не дуже треба, не дуже сильно топити, не сильно, щоб горіли дрова, так, щоб вони диміли більше, щоб не спалити наше копчення. Ось такий пагорб, бачите, все на пагорбі, для того, щоб краща була тяга, щоб догори йшов дим. Такий вибрав місце, таке вибрав з пагорбом, щоб конструкція йшла під кутом до нас догори. Ось тут таке місце під бочку, виклав із цеглин, приготував. І зверху бочку, така валялась бочка стара вже. Треба її вирізати ще дно, перевернути іншою стороною. Так я її молотком оббив тут. І буде в нас таке із того, що було, як то кажуть, зробив під старинку. Ще покажу потім, як воно все в кінці буде. Тут все треба замастити, засипати. І вже тоді покажу процес сам копчення. Друзі, декілька днів у нас йшли сильні дощі. Трошки не дало завершити мою конструкцію, коптильню. Ну, із того, що зробив, встановив плиту на топку і замастив щілини, щоб не так дим пропускало, піском і глиною. Всередині теж Обмастив піском з глиною, зрізав бочку, перевну поставив, такі тримачі випиляв, гачки і вже хочу прийти до самого копчення. Сало давно просто замариноване було, вже декілька днів, то вже, щоб воно не пропало, я вирішив вже прийти до копчення. Кому цікаво, який маринад використовував, то можна написати в коментарях. Там класичний, в принципі, сіль, перець, цукор, там лавровий лист, ну так, там простий. Тут ще не засипав, я думаю, начну вже коптити і тоді вже засиплю. Конструкцію тут просохне, засиплю землею. Тож, друзі, переходимо безпосередньо до самого копчення. Запалив я у нашій топці дрова, ось вже горять. Можете побачити. Дрова використовую фруктові. Тут напиляли черешня, вишня, яблуня, вільха. Використовують. Покажу ще, пішов дим, ви бачите. Покажу ще вам ось така у мене мішковина. Тетя Оля дала. Я накрию цю мішковиною. Бачите, процес вже пішов димок. Процес копчення пішов. Слідкувати треба за температурою в бочці, щоб вона не була надто висока. Ну, на сам процес копчення піде у нас, не знаю, може десь годин 7, може й 10. Дивлячись як у кого, дивлячись, що коптити і як топити. Ну, сама коптильня у нас вийшла, як то писали в інтернеті, не холодного і не гарячого копчення, десь посередині. Ближче, мабуть, до гарячого. Ну, постараюсь не сильно її розтоплювати, щоб більше притушений був вогонь, щоб дим ішов не дуже гарячий, щоб краща якість була копчення. Вже тоді в кінці, друзі, покажу вам, вже може ніч буде, ну покажу результат, що в нас накоптилося. Друзі, пройшло близько 2 годин нашого копчення, процес йде повним ходом. Як бачите, можемо зараз заглянути, яке наше сало. Якщо ви тут щось побачите. Зараз, бачите, трошки вже почало підрум'янювати. Таке десь. Але помітив, що сильно велика температура. Получається сильно, як гаряче копчення у нас виходило. Сильно горять дрова, треба постійно ходити, Тушити, от я використовував воду, змочую нашу ганчірку, мішковину теж, щоб регулювати температуру і тягу регулювати, щоб не так сильно перекопчувалося. І знаєте, що помітив, що малі дрова не підходять. Треба брати великі дрова і бажано вологі, сирі, щоб у нас, тому що постійно приходиться тушити, незручно. Нам треба, щоб у нас більше було диму і менше було горіння. Бачите, великі дрова теж горять, трошки їх притушую водою. Нам треба, щоб було більше диму, щоб було копчення не таке гаряче, щоб кращі смакові якості були. 3 години коптиться наше салко. Друзі, зараз зазирнемо, подивимося, яке воно на вигляд. Нарешті тут налагодився наш процес правильного копчення, що йде дим, а не вогонь. Прив'язую таку проволочку, щоб не злетіло на вітру. Зараз вам покажу, як наше салко виглядає. Ось таке ось воно зарум'яніло, прирум'яніло. Ну, вже буде пізно, вже буде темно. Я тоді вже вам покажу результат нашого копчення. Не знаю, скільки годин понадобиться. Для цього може годин 6-7. Спочатку сильно воно дуже сильно велика температура була, трошки воно почало як гарячим копченням, а потім я таки наладив, кинув великі дрова і вже коптиться нормально. Прокопчується димом. Тоді вже покажу результат, що ми накоптили. Це всім дякую. Ну що, друзі, витягнув я наше копчене салко. Десь 5 годин воно коптилося. Можете подивитися, яке воно гарне, ароматне. Аромат стоїть неймовірний. Пробував вже на смак, смачне. Лише один нюанс, ходив на хвилин 40 подзвонити. Трошки його залишив. Ніколи не треба залишати, бо сильно розгорілися у нас вітер сильний, розгорілися дрова і трошки воно, як наче мені трошки перекоптилося, підшмалене сильно, але таке ніби гаряче копчення. На смак приємне, ароматне. Тож всім раджу.
Коптіть домашнє салко. Пробуйте, і все у вас вийде. Ще воно полежить, остине, вистигне, і тоді будемо куштувати. Таке домашнє, в домашніх умовах салко вийшло. Смакота. Всім дякую за увагу. Усім миру і добра.